Як знайти учнів без вкладень у рекламу? Багато хто думає, що для того, щоб запустити свій курс, треба одразу мати великий бюджет, найняти таргетолога, платити за просування, запускати рекламу у блогерів. А якщо грошей нема, значить, курси запускати не буду. Але це не зовсім так. За перші 7 років мого викладання я не витратила жодної копійки на рекламу, бо всі мої учні приходили через рекомендації, сарафанне радіо, бо я завжди викладаюсь на курсах і я вкладаюсь своїм часом в соцмережі. Я приймаю участь у всіх авантюрах, куди зовуть, а не зовуть, сама пишу. І, до речі, участь в марафонах спікером дуже багато дає нових знайомств. Після переїзду в Канаду я почала вмикати таргет і взагалі от кілька способів вам дам, які реально працюють безкоштовно. Ваші клієнти – це ваші перші учні. Просто скажіть їм про курс. Фейсбук-групи "Українці за кордоном", б'юті-групи, мамські чати, туди всюди можна писати. Підписники конкурентів, полайкайте, залиште коментар, відповідь на історію дайте, будьте активними, і вас помітять. І найголовніше – це регулярність. Один пост не працює. Якщо ви маячите регулярно, вас запам'ятають. Тому, якщо ви хочете запускати свій курс, не чекайте бюджету, почніть з того, що ви вже маєте: час, експертність і бажання.